Як живуть районні навчальні заклади? Під прицілом наших журналістів опинилася єдина школа у Стецьківці, найбільша в Сумському районі. Вбиральня у закладі не працює, тому школярі ходять до туалету на вулицю. Підлога провалюється, а вікна розбиті. Шокує й те, що побудована школа на болоті.
Питання освітнього закладу у Стецьківці підняли на сесії Сумської райради. Депутат від партії «УКРОП» Віталій Пугач зазначив, що від школи зовсім скоро залишиться лише назва, бо проблем чимало і навіть під депутатським тиском вони ледь вирішуються.
Майже всі вони ніяк не вписуються в сучасний навчальний процес українського школяра. Суть цієї проблеми я хотів би, щоб висказав у нас присутній в залі член батьківського комітету.
Школа в даний час знаходиться в настільки аварійному стані, що це на 21 сторіччі, я вважаю, що не може бути, не можуть діти виховуватися в таких умовах.
Ось це саме та школа, яку так палко обговорювали на сесії райради. У малих школярів сьогодні невеличке свято. У закладі проходять козацькі забави. На кілька годин вони змогли забути, що вікна у спортзалі розбиті. Завгосп школи Галина Васильівна показує нам вікна з вулиці. Там ситуація не краща. Каже, із 160 вікон більше 130 потребують заміни.
Рами вікон у нас трухлі, шибки повипадали, бо вже їм 51 рік.
Заводять нас і усередину. Дерев'яні дошки, якими устелена підлога, провалюються. На ній, як на гойдалці, можна кататися, жартують працівники. А ось місце, де нікому не смішно, це кухня. Окрім того, що стан приміщення достатньо занедбаний, школярам елементарно не вистачає посуду.
На кухні не вистачає на даний момент, тарілок не вистачає, чашок не вистачає.
А скільки?
У нас санстанція по тому требує, щоб у нас було на діток три комплекти всього. Тарілки мілкої, тарілки глибокої, чашки, щоб всього цього вистачало. Ну, у нас на даний момент його тільки один комплект, і то не зовсім повний.
Але шокує те, що у школі не працює каналізація, зокрема і вбиральня, яку тут нещодавно ремонтували. Діти вимушені ходити до вбиральні на вулицю. Про неї навіть розповідають історії, які дивом не завершилися смертю.
Одна дитина по пояс упала, грубо говоря, в дирку, що знаходиться в туалеті, і якщо б вона пішла туди сама, а не з іншою дитиною, то був би летальний випадок в будь-якому разі.
Аби вирішити ці проблеми, укропівці домоглися виділення необхідних коштів. Тепер не розуміють, чому за кілька місяців побутові умови школярів не спромоглися поліпшити.
Мы увидели, что проблемы оказываются не только в туалетах, а финансирование требует сама школа. Сегодня мы Естественно, пытаемся и дальше добиваться решения этого вопроса. Мы обращаемся к районным властям, чтобы деньги все-таки окончательно были на сегодняшний день выделены.
Наразі школярі зі Стецьківки з нетерпінням чекають, коли ж нарешті їхня школа, найбільша у районі, стане комфортною для навчання. Зі свого боку укропівці кажуть, не залишать селян на самоті з їхніми проблемами. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.